І навіть темрява не завадить нам вкотре зазирнути за поребрік. Здавалося, що ось це вже дно, але знизу знов постукали. Вже кілька днів на болотах підгорає від рішення Міжнародного кримінального суду щодо арешту Путіна. Зліпити докупи два слова спромоглася Марія Захарова, та що речниця МЗС Росії. Вона заявила, що рішення МКС для країни-терористки не має жодного значення. Захарова так розійшлася, що назвала рішення нікчемним, а ордер – рецептом на арешт. А пропагандистка Симоньян вирішила погрожувати ударом ядерної зброї по тій країні, яка зважиться на арешт Путіна. Тобто Симоньян прямим текстом каже, що треба Путіна знищити ядеркою. Щось Маргаритку поплавило. Взагалі уникнути відповідальності Путіну та Росії не вдасться. В офісі генпрокурора заявили, що відтепер бункерний дід має офіційний статус підозрюваного у скоєнні міжнародного злочину, незаконного примусового переміщення українських дітей. Зокрема, тепер Путіна зобов'язані заарештувати у 123 країнах світу, якщо він там опиниться. Також МКС видав ордери на арешт Марії Олексіївни Львової-Бєлової, уповноваженої президенту Росії у справах дитини. Відповідно до документів Путіна та Львову-Білову підозрюють у скоєнні воєнного злочину. Зокрема, мовиться про незаконну депортацію та переміщення дітей із окупованих територій України до Росії. І хоч Путіну вже час збиратися у Гаагу, той вирішив припхатися до тимчасово окупованого Криму, до Севастополя. Вочевидь, це його останній візит на захоплений півострів, бо Україна звільнить Крим. Жодних доказів, що це Путін, звичайно, немає. У світі все частіше виходять двійники Путіна. У мережі зауважили, що на опублікованих кадрах бункерний дід помітно кульгає. Видно, що кожен крок дається йому доволі важко. Диктатор ледь встигає за своїми посіпаками. І, мабуть, той приїхав перевірити, як окупаційна влада будує укріплення та окопи, ймовірно боячись наступу Збройних сил України. Так, росіяни будують укріплення в Красноперекопському районі, що на півночі Криму. Окрім цього, фортифікаційні споруди та окопи вороги риють навіть недалеко біля Чонгара, що в Генічеському районі Херсонської області. Варто зазначити, що це фактично в'їзд до Криму зі сторони материкової України. Так от, поки бункерний тремтить від страху, що вже скоро Крим повернеться до України, його депутати Держдуми у прямих ефірах обговорюють окупацію Туреччини. Дехто Багдасаров розповідає, що поки Турція ослабла після землетрусу, треба скористатися можливістю та вернуть історичні землі Росії.
Турция сейчас находится в тяжелом положении. Давайте воспользуемся. Изгоним ее из Средней Азии, расколем ее влияние на Украине, выгоним с Южного Кавказа и поднимем определенные силы в Турции и вернем в состав нашего государства то, что исторически принадлежит нам. Константинополь!
Над храмом Святой Софии воздвигнем крест. Может, хватит? Вернем все это себе. Они считают юг России ихний, значительная часть там Поволжья это ихняя, Сибирь ихняя, а мы почему не считаем то, что действительно это никогда ихнее не было? Турок это не тюрк. В зеркало пусть посмотрят, что есть между турком, значит, якутом, киргизом и казахом. Да ни общего нет. Это все, что я бы сказал, что я китаец. Ну, не китаец, не похож. Такие эти.
А інші пропагандисти, людожери у своїх студіях сперечаються про те, чи бомбардувати цивільне населення у Бахмуті, адже у місті досі лишається кілька тисяч людей, а колись там проживало 70 тисяч, але ж прийшли освободітелі. До речі, рівень аргументації. Ну, Грозний бомбілі разом з людьми, чого ж тоді жителів Бахмута шкодувати? І взагалі, якщо Росія почала, значить жертви серед цивільних планувались.
Дело в том, что сам Бахмут сейчас, сам Артемовск, он практически уже там живет мало людей очень. Из тех, кто там 70 тысяч было населения до боя, сейчас там уже осталось очень мало людей, откровенно говоря.
То есть их уже не жалко.
И город практически в основном разрушен.
Вы, Александр Юрьевич, услышали ваши размышления?
Ну, он говорит, что не жалко оставшихся
Да.
То есть уже не
людей.
В Чечне авиация использовалась гораздо больше, потому что там не было ПВО.
жалко остальных, да? То есть уже... То есть ты соглашаешься, уже не жалко.
Кого не жалко? Я говорю не о том, кого жалко. Если Россия начала СВО, это говорит о том, что она была готова к определенному количеству, существенному количеству жертв с той стороны, ну и к какому-то количеству с нашей стороны.
Но у нас есть определенные правила, только что сказанные.
Значит, правило, то есть, Александр Юрьевич, ты хочешь сказать, что России было не жалко людей в Грозном, но жалко людей, оставшихся несколько тысяч человек в Бахмуте?
А я не собираюсь.
Так якщо ці люди ще не зрозуміли, ордер на арешт Путіна – це лише початок.